Привіт усім! Ви на каналі Мій сад. Дякую, що завітали. Друзі, я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Я вдячна вам за те, що ви навідуєтеся в гості до мого садочку, за те, що ви коментуєте, ставите вподобайки. Заходьте, будь ласка, ще, ласкаво прошу. Я пропоную вам чергову прогулянку, огляд моїми квітниками. Я хочу показати вам, що відбувається в моєму саду, як виглядають мої рослинки після довготривалої спеки. Спека не припиняється і на зараз, дощу немає й досі, але хоч трохи понизилася температура. І ось як виглядають мої квітники наприкінці липня. Саме зараз квітують дзвоники. Це багаторічні квіти, які я виростила з насіння. Це досить високоросла рослина. Вона має висоту десь метр, метр двадцять. Тут вона в мене трохи розвалилася, і я взагалі вважаю, що їх краще підв'язувати до якоїсь опори або використовувати тримач для квітів. Бо стебла в дзвоників дуже тонкі, а велика кількість квітів робить їх важкими і пригинає до землі. Купувала насіння, що мало б білий колір квітів, але проросли й квіти, що мають блакитне забарвлення дзвоників. Потроху квітують троянди, вже не так пишно, як на початку літа, але вони все одно намагаються видати бутони, щоб хоч якось своїм цвітінням прикрасити наше подвір'я. До речі, праворуч ви можете побачити півники і той стан, у якому вони зараз знаходяться. Це результат високих температур, і допомогти їм не зміг ані регулярний полив, ані той факт, що ця клумба замульчована сосновою корою. Троянда ювілей принца Монако. Цей сорт завжди з квітами. Зараз вони не дуже крупні, але все одно вони є і вони прикрашають вхідну зону. Наступна рослина – це клетра вільхолисна. Це декоративний чагарник, який полюбляє зростати у тіні та напівтіні, а також полюбляє вологі ґрунти.
Окрім цього, ґрунт повинен бути кислим. Я взагалі не створюю умови для однієї рослини, але для деяких роблю виключення. І клетра – це одна з таких рослин. Я робила місце посадки саме під неї, заповнювала яму е, кислим ґрунтом і потім вже висаджувала. Вона має гарне декоративне листя і суцвіття у вигляді свічки. Зараз вона лише починає квітувати і суцвіття ще повністю не набрали силу. І ще одна рослина, що полюбляє кислий ґрунт, і для неї я на своїй ділянці створювала умови, це гортензія волотиста. Саме це сорт Вімс Ред. В мене вона лише одна на ділянці, і подивіться, в минулому році я її пересаджувала. Вона отримує регулярний полив, вона замульчована, вона висаджена таким чином, що по обіді її прикриває від палючого сонця інший чагарник, але все одно вона, вона не виглядає і не розвивається як повинна. В неї є сухе листя. Зараз вона квітує лише одним суцвіттям, хоча, дивлюся, вона заклала ще декілька бутонів. Якщо вистачить часу, вона мені покаже ще інші суцвіття. Це взагалом рослина для вологого повітря, і в нас вона не показує усю красу, на яку здатна. А ця рослинка на сонце реагує яскравим цвітінням. Це статиця. Я її використовую в сухих букетах. Це однорічна квітка, її насіння я висіваю на розсаду наприкінці зими або на початку весни. Потім я її зрізаю під час квітування і створюю сухі букети. Так вона може стояти і рік, і два, і не змінюється у вигляді, наче щойно з квітника. Пенстемон квітує вдруге у цьому сезоні. Після першого цвітіння я залишила частину суцвіття, маючи надію, що насіння визріє і проросте, і в мене будуть ще такі квіти, бо він важкувато розсаджується та приживається. Це багаторічна квітка, вона невелика за розміром, тому її краще використовувати в посадках першого плану. Вона не часто використовується у квітниках, принаймні в нашому регіоні. В усякому разі, ні в кого із знайомих, рідних чи сусідів я не бачила і навіть не чула про таку квітку, поки не зустріла її одного разу на базарі. Я її купила, але ні до того, ані після того вона мені ніколи не потрапляла більше на очі.
Я читала за неї в інтернеті і бачила, що існує багато різних видів та сортів, і якби побачила, я б обов'язково собі придбала ще б якийсь інший сорт чи вид цієї рослини. Щодо повторного цвітіння, то у Вероніки колосистої воно також відбувається. Так, воно не таке захоплююче, феєричне, як перше цвітіння, квіти набагато менші за розміром, але квітковий святковий настрій в саду вона створює. І велика їй за це подяка, бо враховуючи ті умови, в яких вони зростали останні півтора місяця, вона молодець і я нею дуже задоволена. Анемона японська приготувалася до цвітіння. Вона, незважаючи на спеку, заклала дуже багато бутонів, вона витягнулася, має зріст десь метр п'ятдесят, метр сімдесят, набрала дуже крупне листя, але якщо погода не зміниться і якщо температури будуть усе ж таки високі, то цвітіння, мабуть, відбуватиметься набагато швидше, аніж завжди. Це багаторічна квітка, яку треба контролювати або висаджувати в обмежувачі, бо вона є трохи агресором. І ще одна рослина, що полюбляє сонце і квітує, незважаючи на високі температури, це жимолость. Єдине, для того, щоб показати вам поближче квіти і дістатися до них, мені довелося використати драбину, бо це дуже високорослий сорт. Він має розміри чотири-шість метрів. І це дуже міцна ліана, яка потребує міцної опори. Жимолость – це невибаглива у догляді рослина, вона має дуже приємний аромат, вона добре вкорінюється. Одним словом, зверніть на неї, будь ласка, увагу. Її можна використовувати у місцях для відпочинку, вона може створити затінок своєю зеленою масою, до того ж, ваш відпочинок буде супроводжуватися легким та приємним ароматом.
А це ж ще одна жимолость, але вже інший вид. Це жимолость шапкова. Вона є вічнозеленим чагарником, і це молода рослинка, яка здолала зі мною дуже довгий шлях. Вона була висаджена минулої осені, і мені б дуже хотілося, щоб вона прижилася і стала дорослою, бо для мене це не лише прикраса у квітнику, але ще й спогад. А це молодий гібіскус, який я вкорінила від свого дорослого гібіскуса у минулому році. Це його перша квіточка, перше цвітіння, але ви можете побачити, що він заклав дуже багато бутончиків, і я сподіваюся, що до осені, до морозів він мені подарує багато квітів. І такі троянди, друзі, для вас наостанок. Це моя вам подяка за те, що ви перебували зі мною увесь цей час. Заходьте, будь ласка, ще, ставте вподобайки, підписуйтеся, ласкаво прошу на канал. Дякую вам і до побачення!